У березні цього року в Португалії пройшов другий етап міжнародного змагання на електромобілях EcoRally Portugal двадцять двадцять п'ять. Компанія OVERSEER стала спонсором української команди «Вікторія Трансукраїна», яка представила нашу країну у цьому екозаїзді. Та головне, ми використали цю подію як можливість протестувати джі пі ес-трекери Teltonika в реальних дорожніх умовах Європи. Ми порівнювали дві моделі – Teltonika F M C вісімсот вісімдесят та Teltonika F M P сто. Teltonika F M C вісімсот вісімдесят – сучасний джі пі ес-трекер із підтримкою чотири джі L T E, живиться від акумулятора авто. Teltonika F M P сто – просте рішення, що працює в мережі два джі та живиться від прикурювача. Маршрути проходили через міста, гірські серпантини та автомагістралі. Ідеальне середовище для тесту в динаміці. Результати? F M C вісімсот вісімдесят показав високу стабільність зв'язку та точність треку навіть у складних умовах. Натомість трекер F M P сто періодично втрачав зв'язок через слабке покриття, і дані про трек були доступні не онлайн, а завантажували з пам'яті при появі стабільного зв'язку. Якщо ви плануєте використовувати транспортний засіб для поїздок по Європі, то краще обрати трекер з підтримкою чотири джі мереж. А якщо головне швидке підключення, F M P сто теж може стати в пригоді, але з певними обмеженнями.